Вітаю всіх! Насамперед хочу попросити пасічників з метою налагодження комунікації поставте лайк та репост цьому відео, щоб я бачив, чи зацікавлена пасічна спільнота в такому освітньому контенті, що я виготовляю. Це буде для мене маркером для подальшого створення такого відео. Таким чином ви і я збережемо свій час. Чому гинуть бджоли зимою? Не може бути простого роз'яснення такого складного питання. У складної задачі не може бути простого рішення. Якщо вам пропонують рішення складної задачі, значить воно невірне, або неповне, або недосконале. Бджоли, йдучи в зиму, мають два джерела кормів – мед та перга, які знаходяться десь там в комірках знизу. Але третє, найважливіше, найголовніше депо енергії та поживних речовин знаходиться у самій бджолі. По всій порожнині тіла медоносної бджоли, але особливо в черевці, розкидані неправильні маси м'якої, як правило, білої тканини, що складається з великих нещільно об'єднаних клітин. Ці клітинні маси відомі під загальною назвою жирове тіло, тому що клітини містять заплутані в цитоплазмі маленькі-маленькі крапельки маслянистого жиру. Жирові тіла функціонують як місця виробництва та зберігання харчових запасів, головним чином жирів, глікогену та білкових сполук. Оскільки жирове тіло діє як центр накопичення енергії та забезпечує мобілізацію енергії, коли це необхідно, ця функція є важливою для дорослих бджіл, особливо під час зими. Бджоли з пошкодженим жировим тілом більш чутливі до пестицидів, оскільки жирове тіло знешкоджує забруднюючі речовини. Навіть низькі концентрації, які вважаються несмертельними для літніх бджіл, можуть спричинити, спричинити смерть бджіл в зимовий період. Жирове тіло виробляє тонкий шар воску, який покриває зовнішній скелет бджоли. Цей шар функціонує як природній захисний бар'єр і допомагає отримувати внутрішній рівень води. Пошкоджені бджоли мають тонший або іноді відсутній шар воску на своїй поверхні, що призводить до втрати води, а згодом і до смерті. Імунна функція знижується, коли жирове тіло є недостатньо розвиненим, оскільки орган відповідає за виробництво антимікробних пептидів. Ці антимікробні пептиди є першою лінією імунного захисту.
Жирове тіло допомагає регулювати температуру гнізда двома способами. По-перше, жирове тіло виконує роль ізоляційного шару. По-друге, жирове тіло також виробляє гормони, які повідомляють бджолу, чи не занадто жарко чи холодно, подібно до того, як це робить гіпоталамус у людей. Коли це не працює належним чином, бджоли не в змозі розпізнати загрозу та активувати свої літальні м'язи для регулювання тепла. Ця ознака частково відповідає за явище втрати зимових колоній. В фізіологічному розумінні жири – це найбільш концентроване джерело тепла. При розщепленні жиру виділяється велика кількість тепла. один грам жиру рівняється дев'яти калоріям тепла. Але в жировому тілі знаходиться ще найголовніша, феноменальна сполука – складний протеїн вітелогенін, який зменшує окислювальний стрес та уповільнює процес старіння. Чим більше вітелогеніну зберігається в жировому тілі, тим краще бджола готова пережити довгий зимовий період. Та не забувайте, що кліщ варроа вигризає вітелогенін із жирового тіла, виснажуючи запаси, необхідні для виживання в холодні, в холодні місяці. Вітелогенін переносить жир через кровоносну систему бджіл і відкладає його в різних місцях тіла бджоли. Роботу вітелогеніна можна порівняти з вантажним потягом, що складається з локомотива та вагона. Білок несе жир як вантаж, який він збирає в жирових клітинах живота бджіл, головній станції. Поїзд вітелогеніну подорожує в крові бджоли та доставляє жировий вантаж на різних місцевих та зупинках або станціях. Завдяки великій кількості жирових тіл і збільшеній гіпофарингеальній залозі зимова бджола виділяє величезну кількість маточного молочка навіть через шість місяців після того, як сама з'їла будь-який білок. Відсутність жирового тіла, відповідно низький рівень вітелогеніну, призводить до зимової загибелі бджіл, про що навіть не здогадуються, не згадують і не дискутують бджолярі в своїх пабліках. Але існує ще одна глобальна загроза для розвитку бджіл та причина загибелі, яка безпосередньо та тісно зв'язана з жировим тілом. І на вирішення цієї причини чи біди бджолярі, бджолярам прийдеться затратити максимум зусиль в ближні роки. Про це я вам розповім в слідуючому відео. Дякую за увагу.